Доброго дня, я інженер-проєктувальник Станіслав. Коротко про себе: працюю з дві тисячі десятого року інженером і архітектором. В відео розповім, як отримати будівельний паспорт для будівництва чи реконструкції приватного, житлового чи садового будинку площею до п'ятисот квадратних метрів. Для цього вам необхідно замовити схему намірів забудови. Зокрема, схему виконую я, територіально знаходжусь в місті Суми, але працюю по всій Україні. Документи висилаю в пі ді еф форматі на електронну пошту або месенджер. пі ді еф файли можна одразу завантажити в Дію і отримати будівельний паспорт або роздрукувати і подати в ЦНАП. Ціна на дві тисячі двадцять п'ятий рік тридцять гривень за метр квадратний, але не нижче чотирьох тисяч гривень в залежності від складності об'єкта, з термінами виконання від одного до трьох днів. Що входить до ескізу намірів забудови? Перше. Титульний лист, загальні дані, ситуаційний план. Друге. Схема генерального плану, на якому вказується точне розташування будинку на ділянці. Якщо це реконструкція, то існуючий будинок та прибудови чи надбудови до нього. Важливо знати, що будинок або прибудови потрібно запроектувати з урахуванням будівельних норм Д Б Н В двадцять два дванадцять дві тисячі дев'ятнадцять, таблиця п'ятнадцять два, а саме відступи один метр від межі ділянки при реконструкції, а при новому будівництві три метри до майбутньої будівлі, але не менше протипожежного розриву вісім метрів до будь-якої сусідської будівлі, будинку, господарської споруди тощо. Відстань між стінами будинків без вікон можна зменшувати на двадцять відсотків до шести і чотирьох метра. Також, якщо ви хочете на ділянці кілька будинків, то усередині земельної ділянки розміри не регламентуються. Слід враховувати червоні лінії на земельній ділянці, перетинати які при проектуванні категорично заборонено. Третє. План першого-другого поверху з розмірами кімнат, товщиною зовнішніх та внутрішніх стін, схематичне розташування вікон дверей, а також площею кімнат з експлікацією. Четверте. Фасади з вертикальними відмітками вікон, дверей, цоколя та даху, габаритні розміри будинку. Що треба для того, щоб я приступив до роботи? Перше. Акт на землю або витяг з Державного земельного кадастру Д З К або кадастровий план, лист з розмірами вашої земельної ділянки та кадастровим номером.
Друге. Топографо-геодезична зйомка в масштабі один к п'ятисот. Для отримання будівельного паспорту вона не обов'язкова. Але якщо на ділянці нема будинку, то в майбутньому знадобиться топозйомка для проведення інженерних комунікацій, газу, електрики та води. Третє. Якщо це реконструкція, то потрібний технічний паспорт, всі сторінки. Четверте. Приблизний ескіз ваших майбутніх будівель, їх планування, намальовані від руки або знайдені в інтернеті. Також потрібно посадити будівлю, як вона буде розташовуватись на ділянці. Якщо ви не визначились з плануванням, то я за додаткову плату роблю декілька варіантів планування. Під час роботи я надсилаю скріншоти останнього планування та погоджую його з вами. Ці дані ви надсилаєте на Viber, вказані в описі. Якщо у вас є додаткові запитання або потрібна консультація, то ви зможете завжди зв'язатися зі мною за номером телефона плюс три вісім нуль шістдесят шість нуль сорок вісім дев'яносто два шістдесят дев'ять. Після отримання будівельного паспорту треба заповнити повідомлення про початок будівництва, можна в Дії або в ЦНАПі, і тоді можна виконувати будівництво. Дякую за увагу.